За основу, так, за основу, і там є
Хто за те, щоб взяти за основу даний проект рішення, голосуємо. Хто за, проти, утримався. Ну, і які зміни, і хто за, проти, голосуємо.
Ну, якщо ви ознайомилися, то зміни дуже великі. Вносяться зміни на 140 мільйонів 654 тисячі, це разом із додатковою пояснювальною запискою. На виконавчий комітет 1 450 000.
На що?
На що? 598 тисяч на забезпечення створення належних умов відділам, які будуть працювати, на забезпечення належних умов і забезпечення робочого місця відділів, які прийняті люди. Це
Які прийняті люди? Люди працювали.
І так, і так.
і так, і так.
Зараз.
На закупівлю чогось
Це
Так, на закупівлю і комп'ютерів, на закупівлю,
Мебель, техніка.
А це скільки? Це якісь відділи чи як це?
ну, в тому числі і відділ муніципальної
А це вже в тому році щось не працює?
Варта.
варти. Варта, муніципальна варта.
А де він буде базуватися?
В міській раді.
А необхідність, все ж таки повторюється, необхідність в ньому.
Там тако розподіляються ці 598 тисяч. 109 500 іде на придбання малоцінки і 489 це на придбання комп'ютерної техніки, на поліцейських бодікамер.
Олег Лукич, необхідність, я мушу питання до профільного зама від міського голови. Якщо дозволите, то я два слова скажу.
Ну, давайте я
Да. Або нехай майбутній керівник там.
Без питань, Сергію.
Ну.
А я зараз дивіться.
Так, в міській раді.
Федора Романова, в них буде офіс, так скажемо, в нашому приміщенні. Над ЦНАПом.
Угу. Ви зараз на якій посаді?
Добрий день. Я вже на посаді начальника відділу муніципальної варти.
Вже прийняті, так? Да?
Вже прийнятий на цю посаду.
А до того були де?
До того був на посаді радника міського голови.
Скільки?
Більше місяця. За цей період було розроблено основні наші документи, посадові інструкції, так би мовити, було відрядження до міста Луцька з метою перехоплення досвіду розроблення, підбір працівників, потенційних працівників до відділу, так би мовити, розробка положення про форму і так далі.
Питання.
Нормативів, коротше.
А можна питання, як проходить конкурс, як це вибору, як відбувався конкурс і як ви відібрали, яка була там
Взагалі ми на цю посаду людину шукали рік, ну, трошки менше як рік. Познайомились з Сергієм. Сергій колишній працівник поліції, Сергій працював в органах місцевого самоврядування, він був держслужбовцем.
А де?
Сергій, нагадай, як міська рада, Бердянська міська рада.
Бердянськ.
Ось, і він кандидат юридичних наук, відповідно, поспілкувавшись з ним, я зрозумів, що в принципі він цю роботу знає, йому нічого не треба пояснювати.
Економічно.
Він розуміє, що таке адміністративний кодекс, що таке господарський кодекс, і цю роботу можна зробити. З приводу, я так розумію, ваших питань і з приводу конкурсу, свідомо було прийнято його на посаду радника міського голови. Скажу відверто, що, ну, деякі сумніви є, бо людина до нас нова, тобто якби і ми їй дали півтора місяця випробувальний термін, щоб він підготував підґрунтя для цього структурного підрозділу. Він з цим справився дуже гарно, він поїхав подивитися, як працює в Луцьку. Він приніс мені нормативку всю, яка треба для роботи відділу, це і положення про застосування спеціалізованої форми, це і положення про відділ, і посадові обов'язки, і посадові інструкції по працівникам. Достатньо грамотно і якісно розписав, після чого ми його перевели вже начальником. Стосовно конкурсу, зараз на період воєнного стану все одно конкурси не проводять, тому якби це, якби, ну, чи ми б його взяли б зразу на посаду начальника, чи ми б його через радника, то, в принципі, різниці ніякої немає. Однак, на нашу думку, це та людина, яка якраз, ну, з цією роботою дуже непогано справиться, і в неї все вийде.
Ну, які ви бачите основні завдання, що ви поставили першочергово?
Основні завдання, які я ставлю зараз Сергію, <clears throat> це наведення ладу з тимчасовими спорудами в плані приведення їх у відповідність до паспортів прив'язки, це благоустрій і все, що з цим пов'язано, і приватні підприємства, і комунальні підприємства, Ігор Олексійович. Ось це...
Ну, це друге питання, слідуюче питання. Перше питання по варті.
<laughs> От я вже вам на нього відповів. Теж вони будуть здійснювати контроль і спільно з ним будуть нам допомагати. Належного утримання комунальних об'єктів і робіт, які пов'язані з благоустроєм в цілому міста. Також це незаконна і несанкціонована реклама. Також це, ну, в принципі, це основне, що на даний період. Це основне, що зараз вони будуть працювати. І, ну, і це робота суб'єктів господарювання відповідно до правил благоустрою. Тобто це поставити смітничок біля свого магазину, заключити договір з підприємством, яке здійснює експлуатацію, ну, має право на вивіз сміття і прибирання, на вивіз цього сміття з цього смітника, прибирання біля своїх тимчасових споруд. Тобто зараз дуже багато немає цих договорів. Практично ніхто в центрі, навіть подивитися, практично ніхто з магазинчиків, з ларьочків, ніхто смітничків немає, а це є порушення правил благоустрою. Тобто це буде в першу чергу. В подальшому, коли вже, ну, в принципі, і після війни, бо зараз немає цьому доцільності, ми будемо пробувати так, ну, помірно і коректно навести порядок з стихійною торгівлею і паркуванням. Ну, це буде пізніше, зараз це не будемо робити. Також хочу наголосити, що навіть зараз, коли ми будемо ці всі роботи проводити по смітниках, правилах благоустрою, реклама, У нас таке завдання, я ставлю таке завдання, щоб місяця два паралельно з такою рекламною кампанією щодо виконання правил благоустрою вони здійснювали виключно роз'яснювальну роботу. Вони будуть приписи надавати, вони не будуть зараз штрафувати нікого, протоколів не будуть створювати, будуть надавати приписи. А вже там через 2 місяці перевіримо, ті, ці приписи не будуть виконувати, вже тоді будуть здійснюватись дії, пов'язані з накладенням адміністративних протоколів.
А штат людей скільки буде зараз?
Чотири людини. Сергій, спеціаліст, який займається документообігом, і два субінспектора. Однак всі вони будуть мати повноваження щодо здійснення інспекцій та відповідно проведення оглядів і виписування приписів та протоколів про адмінправопорушення.
Ще одне таке питання. Не зовсім правильно, коректно. Незаконні архітектурні форми якісь, да,
Ні, я не так сказав. Я сказав приведення у відповідність належний стан існуючих тимчасових. Ну, у нас немає кричущих проблем з тим, що там купа ларьків стоїть незаконних.
Нема питань. Це один.
У нас є одиничні випадки, які в нас роботи там в судах і таке інше.
Ні, у нас такі проблеми немає. У нас є проблеми з деякими іншими об'єктами. Незаконні, де забори зайняли певні території, де не миттєм, не катанням залізли.
Ігор Олексійович, я зрозумів, про що ви говорите.
Тобто, ні, доведу до кінця. Доведу до кінця. Тобто ці питання вони нікуди не зникнуть. Створення муніципальної варти на вони загостряться, це раз. А по-друге, питання стоїть, а яким чином? От буде, ну, скажімо, виявили незаконний об'єкт, да?
Говоріть.
А як? От як буде далі подія йти? Написали припис, да, там, виписали штраф.
Незаконний об'єкт?
Ну, незаконно там купили дерева.
Ні, ні, з приводу незаконного
Я можу об этом
Пояснити далі будуть демонтажа і всього іншого.
Да. Знову ж, я відвідав департамент.